Поліція в Малайзії повідомила, що в двадцяти восьми таборах торговців людьми виявили сто двадцять дев'ять могил, як припускають, із тілами мігрантів. Поховання знайшли вздовж кордону з Таїландом під час операції, яка почалася одинадцятого травня. Голова малайзійської поліції Халіт Абубакар каже, що деякі з могил можуть містити більше одного тіла. Цього місяця в сусідньому районі в Таїланді правоохоронці знайшли десятки неопізнаних могил і табори перемитників. Золоту пальмову гілку шістдесят восьмого Каннського фестивалю отримав французький режисер Жак Одіар за фільм «Діпан». Стрічка розповідає, як колишній тамільський повстанець намагався почати нове життя у Франції після громадянської війни у Шрі-Ланці. Другу нагороду фестивалю отримав угорський режисер Ласло Немеш за свою дебютну драму «Син Савула» про часи Голокосту. Гірські ібіси опинилися під загрозою зникнення через те, що бойовики Ісламської держави захопили сирійське місто Пальміра, кажуть експерти. Невелику колонію цих птахів знайшли біля міста в дві тисячі другому році. Доля трьох птахів, які перебували у неволі, невідома. Їхні охоронці минулого тижня втекли через бої. Чиновники запропонували тисячу доларів нагороди за інформацію про четвертого птаха. З початку року співробітники міліції затримали сорок шість громадян, підозрюваних у неправдивих повідомленнях про мінування. Про це сказав на брифінгу перший заступник начальника департаменту карного розшуку Міністерства внутрішніх справ Сергій Редька. У дві тисячі п'ятнадцятому році до органів внутрішніх справ надійшло двісті двадцять п'ять повідомлень про мінування адміністративних будівель, відкрито сто сімнадцять кримінальних проваджень, при цьому розкрито п'ятдесят одне кримінальне провадження. Головна військова прокуратура спільно з Службою безпеки України викрила низку корупційних діянь з боку службовців Збройних сил України, інших військових формувань, правоохоронних органів у зоні антитерористичної операції. Про це повідомили в Генеральній прокуратурі. Так, двадцять першого травня було затримано старшого офіцера відділення комплектування одного з військових комісаріатів Донецької області, який отримав хабар у розмірі дванадцяти тисяч гривень за сприяння зі свого боку у звільненні громадянина від призову на строкову військову службу до Збройних сил України. Міністерство енергетики та вугільної промисловості України не виключає імпорт вугілля антрацитної групи з різних країн. Про це повідомив керівник управління євроінтеграції Міненерговугілля Михайло Бно-Айріян. Журналістів цікавило питання поставок вугілля на генеруючі компанії регіону. Так от не виключено, що будемо імпортувати антрацит з різних країн. Це позиція міністра, зазначив він. У культурно-археологічному центрі Пересопниці заклали капсулу і наріжний камінь на місці спорудження монастиря. У такий спосіб тут хочуть відродити святиню, де у шістнадцятому столітті було написано Пересопницьке Євангеліє, перше святе письмо українською мовою. Також під час свята нагородили переможців обласного конкурсу за краще виконання гімну України. Ними стали учні Великовербської загальноосвітньої школи. Нагороди отримали й переможці обласного конкурсу молодих поетів і письменників.
Автозаправну станцію, яка діяла без необхідних дозвільних документів, виявили на території Рокитнівського району співробітники оперативного управління Головного управління Державної фіскальної служби у Рівненській області в ході проведення операції «Нафтопродукт дві тисячі п'ятнадцять». Як з'ясували співробітники податкової міліції, реалізація скрапленого газу здійснювалася з порушенням правил роздрібної торгівлі нафтопродуктами. За результатами перевірки вилучено близько трьох тонн скрапленого газу та причіп цистерну. Національний президентський оркестр України дав концерт на Рівненському полігоні. Перед курсантами навчальних підрозділів виступили артисти з духового, камерного, естрадно-симфонічного і симфонічного оркестрів, а також біг-бенду. Вони виконали військово-патріотичні, українські народні твори та класику.